Круглий стіл у форматі "Вишеградська четвірка плюс Україна" з питань енергетики пройде на Прикарпатті 22 червня. З метою обговорити організаційні питання до Івано-Франківська приїхали представники Посольства Словацької Республіки, яка наразі головує у Вишеградській четвірці.
Temat підготовки зустрічі секретарі стану міністерств закордонних справ Групи Вишеградської з секретаром стану Міністерства закордонних справ України і експертами з цих країв на темат енергетичної безпеки. Питання jedno z najważniejszych pytań i kraje Grupy Vyšehradskej starajú sa buti jakby na jednej dumce, na jednej voľne s Ukrajinou v tej správe.
На Івано-Франківщині чудові умови для того, щоб впроваджувати енергоекономні технології, каже перший заступник голови облдержадміністрації. За його словами, такі заходи, як міжнародний круглий стіл, повинні відкрити для всього світу інвестиційну привабливість нашого краю.
Це буде 22-23 червня в форматі, який буде на сьогодні обговорений, порядка 50, напевно, чоловік. І після того тижневої поїздки в Німеччину ми так само хочемо долучити, будемо просити наших словацьких друзів влаштувати паралельно в Івано-Франківську енергетичний форум, який буде залучені так само представники Німеччини і з української сторони самі прогресивні, перспективні організації.
Наразі сторони обговорюють організаційні особливості проведення круглого столу.